Вітаю вас, мої любі колеги. Я Ніколенко Маргарита Іванівна, генетик, директор медичного центру «Геном». Сьогодні я маю честь запросити вас на свій майстер-клас з генетичної складової у здоров'ї жінки. Майстер-клас відбудеться четвертого-п'ятого вересня у рамках медичного форуму «Жінка у фокусі фахової медицини». І дійсно, чи так далека та генетика від нашого повсякденного життя? Ми будемо говорити з вами про те, як нам оминути підводні каміння генетичних проблем, як нам разом забезпечити народження здоровою жінкою здорової дитини в належний час. А також поговоримо, які хвороби ми можемо попередити завдяки своєчасним генетичним тестуванням, звичайні, поширені і мультифакторні. Отже, тема для розмови є. Я буду чекати вас для того, щоб разом зануритися у фантастичний світ генетики. Завдяки видавничому дому Заславських, Всеукраїнському центру материнства та дитинства ми будемо мати унікальну можливість зустрітися і обговорити такі актуальні питання. Тож до зустрічі на медичному форумі «Жінка у фокусі фахової медицини».